Колеги, вітаю вас в цьому відео, і ми продовжуємо курс «Маркетинг для підприємців». Це вже є третій урок, і в цьому уроці ми поговоримо про маркетингову роботу, яку необхідно зробити на стороні бізнесу. Коли я кажу на стороні бізнесу, я маю на увазі, що це ті питання, на які потрібно собі відповісти, відповісти доволі чітко всередині своєї команди. І бажано не звертатися і не делегувати це питання на якісь інші агенції, на якихось інших підрядників, які за вас це зроблять. Виключення є те, якщо ви робите це вперше, якщо це для вас нова сфера, тоді можна заручитися консультантом, допомогою зі сторони, але саме допомогою, коли інший професіонал допоможе вам дійти до того формату і до тих питань, які відповідають саме на те, що вам потрібно, і які пасують саме до вашого бізнесу, до вашого проекту. Дуже багато бізнесів впускають ці запитання або хочуть їх на когось делегувати, затягують їхнє вирішення, в результаті отримують дарма витрачений бюджет і проблематику, або в найкращому випадку просто пробуксовування і затягування розвитку свого проекту. Перш ніж я перейду до коментування і до пояснень, нагадую вам формат цього курсу, я роблю його безкоштовно, але надіюся, що він буде вам корисний і ви віддячите тим способом, що зробите донат або за посиланням на фонд внизу під цим відео, або підтримаєте збір, будь-який збір ваших знайомих. Головне – це допомогти і показати, що нам тут не байдуже, що відбувається. Добре, не будемо затягувати. Нагадаю лише, що за донат, якщо ви скинете скріншот підтвердження внизу під цим відео в Telegram, ви отримаєте ще й додаткові бонуси у вигляді різних шаблонів, табличок, додаткових уроків, додаткової корисної інформації, для того, щоб більше ще спонукати е, саме до нашої цілі. Переходимо до основного матеріалу даного відео і даного уроку. Найперше, що потрібно зробити на стороні бізнесу, це вибрати ринок та сформувати цінову політику. Я написав це одним рядком, тому що це речі, які дуже сильно взаємозалежні. Кожен ринок, ринок це може бути там навіть окремі міста, але зазвичай, коли ми говоримо, ринок це там різні країни, різні гео. А відповідно до того, що є різні країни, є різні економіки, рівні, різні рівні розвитку тих чи інших економік, тих чи інших країн, відповідно можна е, гратися з ціною. Тобто для когось буде дорого, е, наприклад, там, для менш розвинутої економічної країни одна ціна може бути дорога, а в іншій країні це може бути дешево. Це ви прекрасно розумієте і без мене. Але Це ключове питання, на яке потрібно відповісти для бізнесу. На який ринок ви будете працювати і чому? Тому що від цього запитання буде залежати вся подальша стратегія. Як ви будете розвиватися, які бюджети вам потрібні, як вам вибудувати не лише ваш маркетинг, але й вашу логістику, виробництво, склади і так далі. І, відповідно, це буде залежати від вибору вашого гео, на яке ви спрямовуєтесь, буде залежати цінова політика. Тому що, якщо ми говоримо про маркетинг, то на різних а, гео, в різних країнах є різна ціна реклами. Якщо ми, наприклад, говоримо про Facebook, то там сі пі ем, cost per mille, тобто ціна за тисячу показів, там, в Україні в середньому це буде там, від двох до шести доларів, на гео там, Європи це буде десять-двадцять доларів, і гео Штати це буде там десять-тридцять доларів або там ближче до двадцяти-двадцяти п'яти доларів за тисячу показів. Тобто загальна ціна реклами дорога, і відповідно на різних ринках ціна за клієнта, cost per acquisition, да, за залучення клієнта, буде різна. І відповідно вам потрібно це враховувати, щоб розуміти, а яку маржинальність, яку ціну потрібно поставити для того, щоб вам було вигідно працювати, щоб у вас були шанси працювати в плюс і заробляти з кожного замовлення або загалом виходити на певну рентабельність. І знову ж таки, від цього залежить модель, яку ви будете розвивати, чи є взагалі шанси з вашим продуктом, з вашим ринком, з вашою послугою виходити одразу в плюс з першої продажі або з першого місяця роботи, чи вам потрібно продумувати модель, де будуть там допродажі, де буде додатковий необхідний сервіс, де буде продовження роботи з клієнтом на наступні місяці або ще щось таке. Це є дуже і дуже важливим фундаментальним питанням, яке потрібно зрозуміти в першу чергу для себе, коли ви починаєте і бізнес, і відповідний маркетинг. Наступне – це позиціювання, що, кому, як і де ми продаємо. Тобто чотири основних запитання. Про гео, тобто про де ми вже поговорили, але відповідь на запитання де може бути і по-іншому. По-іншому сформульований і по-іншому інша відповідь на нього може бути. Ну, найперше, що? Що саме? Тобто, який продукт, який результат ми продаємо, да, яку біль ми закриваємо, тобто, яку проблему ми вирішуємо, або який попит ми закриваємо з тим чи іншим продуктом, що ми продаємо, зрозуміло, кому? Також ключове питання, на яких клієнтів ми розраховуємо, чи це преміум сегмент, чи це там середній клас, чи це люди, які шукають щось найдешевше.
Чи це люди, які живуть в великих містах, чи це люди, які звикли їздити на відпочинок чотири рази на рік, чи це люди, які люблять екстремальні види спорту. Ну, тобто, в залежності від ніші, в залежності від ринку, нам потрібно зрозуміти, кому ми це продаємо. Чи ми орієнтуємось на якусь супервузьку аудиторію, ми хочемо стати там нішевим лідером, чи ми орієнтуємося там на національний рівень, хочемо бути народним брендом і так далі. Це дуже важливо. Далі, як ми продаємо? Також ключове питання. Ми вже говорили, чомусь в цьому курсі пішло про fashion, чи fashion треба продавати через бренд, в більшості випадків, так? Через брендинг. Десь потрібно продавати через турботу, наприклад, там товари для дітей і так далі, вони повинні бути екологічні, дуже якісні, безпечні і так далі. Десь ми продаємо як агресивно, ми захоплюємо ринок, ми показуємо, що ми номер один, ми самі класні. Десь ми продаємо дуже професійно, як інвестори. Ми відбираємо клієнтів, ми не працюємо з усіма підряд, ми працюємо лише з тими, хто нам підходить і кому ми підходимо, наприклад, як наша агенція, грубо кажучи. Це також є частиною позиціонування. Це дуже важливо. Тобто це бізнесові питання, на які, ну, потрібно хоча б спробувати, ну, хоча б широко відповісти, перш ніж переходити до маркетингу і до якихось рекламних кампаній. Далі глибоке розуміння вашої аудиторії, її болей та потреб. Ми вже про це поговорили коротко, про те, що кому ми продаємо, але це дуже важливо, тому що один і той самий продукт можна продавати з різною подачею. Тобто потрібно глибше проаналізувати вашу аудиторію і постаратися знайти якісь приховані болі, прихований попит, більш глибоко копнути, щоб зрозуміти, як саме ваш продукт може закрити ось цю проблему, ось цю біль або задовільнити те чи інше бажання саме ваших клієнтів. І на чому варто робити акцент в контенті, в рекламі, в копірайті, в вашій пропозиції. Наступне – це розуміння, з ким ви конкуруєте. Знову ж таки, повертаючись навіть до географії, я вам навів приклад реклами Facebook, Instagram. Якщо йдеться про, наприклад, Google Ads, то дуже важливо розуміти, а хто є на цьому ринку, тому що ви з ними будете конкурувати за видачу. І якщо там Facebook – це там формування загальної ціни за рекламу сі пі ем, знову ж таки на рівні аукціону, але все одно в Гуглі цей аукціон відчувається ще більше, тому що ви конкуруєте не просто загалом на ринку, а ви конкуруєте по конкретним запитам, по конкретним товарам, по конкретній семантиці. І це дуже складно. Відповідно, вам потрібно розуміти, а яка взагалі є конкуренція, наскільки цей ринок чи вільний, чи він зайнятий, чи він червоний. І, знову ж таки, конкурентний ринок – це означає, що на цьому ринку є багато клієнтів. Але потрібно розуміти тоді а, своїх конкурентів, що вони роблять, як давно вони це роблять, чим вони виділяються, і дійти до висновків. А чим я можу з ними реально конкурувати? Чи це буде якийсь унікальний продукт, чи це буде якийсь кастом, чи це буде ціна, Чи це буде там крутий бренд, який я побудую швидше, ніж вони? Потрібно відповісти на це запитання, але об'єктивно. Розуміння юніт економіки проекту. В минулих уроках ми про це говорили, дуже важливо розуміти, що ми можемо собі дозволити для того, щоб розуміти, яка ціна за заявку, яка ціна за клієнта є для нас, ну, максимально допустимою. Можливо, який роас, тобто повернення інвестицій в рекламу для нас є критичним. Тобто, коли ми працюємо в плюс, коли ми працюємо в нуль, коли ми працюємо в мінус, і чи можемо ми дозволити собі попрацювати в нуль чи в мінус протягом якого періоду часу, і за рахунок чого ми потім цей нуль зробимо в плюс. Тобто розуміння економіки вашого проекту необхідне. І також У Т П та офери. Дуже часто приходять клієнти, які кажуть, ось наш продукт, нам треба його продавати, нічого немає. І так, деякі маркетингові компанії, агенції можуть починати створювати певні гіпотези, і ми також клієнту завжди щось пропонуємо. Але насправді це ключове питання. У Т П – це унікальна торгова пропозиція. Якщо ви не знаєте, в чому ваша унікальна торгова пропозиція як підприємець, то дуже складно там сторонньому маркетологу це У Т П зробити і створити, тому що ось ця унікальна пропозиція або якийсь офер унікальний – це те, що дуже сильно залежить від внутрішніх питань вашого бізнесу, від рентабельності, від собівартості, від можливостей, чи ви є виробник, чи ви є дилер, дистриб'ютор і так далі. Тобто дуже багато запитань, тому що, наприклад, приходить клієнт і каже, дивіться, в мене є товар, я хочу його продавати, ніяких спеціальних пропозицій немає, запропонуйте. Я пропоную, зробіть знижку вісімдесят відсотків, тоді у вас буде дуже багато покупок на день. Ну, але якщо ви зробите знижку вісімдесят відсотків, то ви будете працювати в мінус. Ви навіть свою а, там, маржинальність і собі, собівартість навіть не, навіть не покриєте. Відповідно, потрібно глибоко розуміти свій проект, глибоко розуміти, що ми можемо запропонувати, і перш ніж виходити на ринок, потрібно розуміти, а за рахунок чого ми будемо конкурувати, чи можемо ми зробити якусь пропозицію, яка буде або хоча б така, як є вже на ринку, і ми будемо конкурувати за рахунок там кількості реклами, об'ємів, привернення уваги, брендингу, креативу, чи ми можемо зробити раціонально якісь кращу якусь пропозицію, кращий офер, і за рахунок цього ми будемо раціонально конкурувати, і буде дуже тверда відповідь на запитання для клієнтів, чому ми? Тому що в нас краща якість, тому що ми швидші, тому що в нас менша ціна, тому що ми доступніші, тому що ми є кругом і так далі. Як щось повинно бути. Тобто хоча б щось раціональне бажано, щоб було, тому що навколо цього можна вже вибудувати якусь класну комунікацію і рекламу. Друзі, на цьому урок підходить до кінця. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, підписуватись в інстаграмі, розповсюджуйте дане відео, використовуйте всі можливості, розвивайте свій бізнес, сплачуйте податки, підтримуйте Збройні Сили України.
Дякую і до побачення в наступному уроці.